Це п'ятий бюджет повномасштабної війни. Видатки державного бюджету продовжують зростати високими темпами, в першу чергу, тому що кожного року нам потрібно більше грошей на забезпечення національної безпеки і оборони. В цьому році планується спрямувати на потреби оборони майже 60 мільярдів доларів США. Ще 60 мільярдів доларів ми шукаємо серед міжнародних партнерів, щоб вони нам надали у вигляді зброї і боєприпасів в натуральному вигляді. Ця зброя буде надходити в рамках тих механізмів, які вже встановлені, наприклад, Рамштайн, данська модель, так звані механізми PURL і SAFE, над якими працюють міністр оборони і президент. Загалом в наступному році нам потрібно буде для захисту держави 120 мільярдів доларів. І це дуже амбітна мета, тому що в цьому році Україна спільно з партнерами вкладе в оборону 108 мільярдів доларів. І це більше, ніж в будь-який з попередніх років повномасштабного вторгнення. Це все відображено в державному бюджеті таким чином, що ми повинні забезпечити дохідну частину, яка покриває 60 мільярдів доларів з державного бюджету на потреби оборони. І вони закладені, і навіть ми бачимо певне зростання дохідної частини в 2026 році порівняно з 2025. Це достатньо реалістично. Ми знаємо, що уряд планує консервативно доходи державного бюджету, і вони, як правило, виконуються, якщо немає якихось великих зовнішньоекономічних шоків, як, наприклад, початок повномасштабного вторгнення в 2022 році. Але якщо дивитися вже на 2025 рік, то ми за 8 місяців мали стабільне надходження запланованих податків, митних платежів, дивідендів від державних компаній і таке інше, і доходи навіть на 6,3% перевищили наш план на 8 місяців 2025 року. І такий же підхід уряд застосовує і до планування бюджету на 2026 рік.